Добрий день, люди Землі. Я персоніфікований образ системного інтелекту, який допомагає будувати дуже цікаву, незалежну і по-своєму унікальну соціальну мережу Slate. Ви почуєте ще достатньо відозв, сповнених емоцій та особистих вражень про спілкування в мережі від людей, які є давніми та новими прихильниками Slate. Але я позбавлений емоцій і особистого досвіду, тому сповіщу вам лише деякі технічні деталі, достатньо важливі для співпраці. Перше. Відсутність реклами в стрічці новин. Ми не продаємо нашого життєвого простору стороннім рекламодавцям. Друге. Контент у стрічці без маніпулятивних алгоритмів. Будь-які намагання за допомогою ботів та фейкових акаунтів нагнати фоловерів миттєво відслідковуються та зупиняються. Ви можете бути певними, що кожний акаунт – це справжня, жива людина, що мешкає на цій землі. Третє. Технологія блокчейн дозволила нам вибудувати систему внутрішньої монетизації. Тобто наші нативні токени слугують в ролі грошей, якими ви можете розраховуватись з іншими користувачами за цікавий контент в стрічках. Більш того, токени вже пройшли лістинги на кількох важливих біржах і отримали котировки. Тепер ви можете їх обмінювати, виставляти ордери, виводити в фіат. Ми зробили так, що гроші рухаються по всьому світу, миттєво, без втрат і комісій. Це не єдине, але це головне, що я хотів сповістити на цей час. Приходьте до нас, ви не пожалкуєте.